Просто зачитую слова військового блогера Бахмутський Балу. Вийшли на зв'язок побратими з Покровського напрямку. Хробаки вже на околицях Вовкове. Намагаються обійти Покровськ та вилізуть на трасу на Котлино. Нас перекинули на напрямок Новотроїцького. Там теж срака, лізуть через поля. За 2 доби пройшли 3 кілометри. Тримати немає ким, людей немає. В бій вступають мінометники з пілотами. Це просто якийсь треш твориться. Підготовлених рубежів для оборони немає. Хлопців закидають просто в голу посадку і їх штурмують. Вони навіть не встигають собі викопати хоч якісь укриття. Не стягує ніхто, ні пілоти, ні артилерія, напрямки роботи розірвали, і ми тупо не встигаємо літати навіть на спостереження. Погодні умови не на нашу користь. Дрони просто падають від вітру і дощу. Я не знаю, скільки ми ще зможемо протриматися. Ось такі невтішні новини по Покровську. Вчора я показував, що Галина тягне ще одну машину з Польщі, їде на 155-ту бригаду, дивиться відео. Ще одна машина з Польщі їде на 155-ту бригаду. Довелося вигризти всю касу для заправки авто. Ті гроші у касі ми збирали на Starlink. Але вибачайте, машина, яка коштує 300 тисяч, пригнати за 5, воно того варте. Почнемо знову. На Starlink треба 19 тисяч, маємо 900 гривень. Ще скажу те, що далеко не кожен волонтер може пригнати авто з-за кордону сьогодні офіційно. Так, це трошки неприємно повертатись назад, але в нас дуже маленький фонд, та ще після удару не вичухались.
Ось пригнали машину ще одну на фронт.
Та де?
Вже скоро буде у хлопців на фронті. Зараз веземо до мене додому, а там далі буде відправка на фронт. Так, ще одна автівка їде на ЗСУ для 155-ї бригади. Слава Україні!
На Starlink треба 19 тисяч, маємо 2100 гривень. Комент, лайк, репост, підписка теж допомога. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк не приховує, що влада розглядає варіант запровадження онлайн-голосування на виборах в Україні. У коментарі виданню «Політико» вона заявила, що Україна вивчає різні моделі виборів І один із обговорюваних варіантів – електронне голосування для громадян, які перебувають за кордоном або на окупованих територіях. Також розглядається можливість голосування поштою та особисте голосування за кордоном. Вивчається і голосування за довіреністю, виборець зможе призначити довірену особу, яка проголосує за неї. Проте проти цієї ідеї категорично виступає партія ЄС, заявляючи, що у такому разі неважливо вже буде хтось за кого голосує, а важливо буде лише те, який результат намалюють влада в дії. Тому поки що проект е-голосування, враховуючи токсичність цієї теми, Банкова сильно не афішує, але повністю від неї не відмовилася. І заява Олени Шуляк підтверджує цю інформацію. І цілком очевидно, що якщо влада ухвалить рішення впроваджувати вибори через Дію, то оголосять це незадовго до початку передвиборчої кампанії, щоб не дати час опозиції організувати кампанію в Європі проти впровадження онлайн-голосування. Шуляк буденно відкрила вікно Овертона і свідомо зробила це не в українському медіапросторі, а в американському. Час і цільова аудиторія підібрані правильно. Сподівання на те, що нова американська адміністрація, яка неодноразово натякала на необхідність проведення виборів у 2025 році, вже від себе видасть такий алгоритм голосування як прийнятний, не особливо занурюючись у нашу внутрішню політичну кухню. Так що опозиції треба серйозно сприйняти цю заяву. Чи дамо йому ще 5 років? Вони вже розуміють, що чесно їм не виграти вибори, ось вам діджиталізація та держава у смартфоні. Я сумніваюсь, що в них вийде натягнути цю сову на глобус, але якщо складуться обставини, що буде час на вибори, тоді автоматично з'явиться можливість для майданів. Весь антиконституційний треш, весь негатив, що наробила влада, виплеснеться на вулиці. А Вова відвик від галасу та шуму від вікнами, у нього все добре зараз. Треба нагадати. Ну а другий текст трошки про бардак в Верховній Раді, як там все обламалось в будинку Смешанських. Голова ВР, служка, звісно, прислуга Порус, відмовився оприлюднювати звіт Рахункової палати по діяльності телеканалу «Раді». Депутати, що були на звіті, кажуть, що порушень там, як у Зеленського видосиків, серед іншого 270 мільйонів гривень передані одній єдиній компанії, близькій до ОПУ. Ну, звісно, телеканал «Рада» зараз по факту там рекламний майданчик служок, що їм тепер 270 мільйонів на ЗСУ передавати. Депутат Мазурашу, служка, звісно, захищав партнера Медведчука Юрія Бойка. Ні, а кому ще? Служки плюс ОПЗЖ дорівнює конструктивна співпраця. Петро Порошенко з трибуни заявив про необхідність ОПЗЖ з Ради вигнати, а дрони Збройним силам надати. Служки були сильно незадоволені.
Бойка з комітети виключили, але ОПЗЖ, УВР лишили. Я вже писав про конструктивну співпрацю ОПЗЖ і служок. Позивний анал табу, служка, звісно, побіг тявкати на Порошенка, бо його збурила заява Олексійовича, що влада провалила забезпечення ЗСУ дронами. Ну справді, якщо дрони ЗСУ надають волонтери, в зеленій інтерпретації це перемога, правда? Якийсь служка під нагоду вийшов з монобільшості. Схвалюю. Нема чого робити в поганій компанії. Міністр оборони Умеров на вимогу опозиції прийшов до сесійної зали. Але на запитання депутатів не відповів, бо Стефанчук, служка, звісно, почав закривати засідання ВР. Депутати-служки з трибуни розповіли зміст нових серій казкового серіалу «Як Порошенко шкодить Україні». Цей казковий серіал вони переповідають від часів президентства Петра Порошенка і ніяк не зупиняться. Позивний анал табу, служка, звісно, заявив, що Порошенкові не треба передавати дрони ЗСУ. Мовляв, вони обійдуться. Ні, що служки обійдуться без дронів Порошенка, я не сумніваюся. А от за своїх побратимів, які зараз б'ють ворога на фронті, я не певен. Їм зараз потрібен кожен дрон, незалежно від того, ким він наданий. Втече якісні дрони від фонду Петра Порошенка. Позивний анал табу не бажає повідомити, скільки українських солдатів він готовий угробити, аби обійтися без дронів Порошенка. Все це називається «один день у Верховній Раді». З боку влади казки, саботаж і максимум зусиль для збереження УВР однопартійців Медведчука. З боку опозиції – боротьба, цитую класика. А там десь на позиції, без зброї, без муніції, у полі босі й голі вмирають козаки.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.